Еф Ес Бе бере заручників для чергової інформаційної спецоперації. Цього разу звітують про нібито викриття цілої мережі диверсантів, які готували замах на окупаційних ватажків Криму. П'ятьма саморобними вибухівками буцімто мали підірвати кримську інфраструктуру та ліквідувати Сергія Аксьонова, Володимира Константінова та чомусь Яніну Павленко, окупаційного мера Ялти. Таке собі угрупування за сценарієм Еф Ес Бе завербував Віктор Підвальний. Навколо нього окупанти розгорнули цілу детективну історію з зустрічами по всій Європі та знайомством з нібито близьким другом шефа української розвідки Кирила Буданова.
В Латвии мне дали телефон, э, через который я смог выходить э, на связь э, уже по, друг, по другой системе.
Ба більше, Еф Ес Бе звітує про затримання громадянина України та Болгарії Петранова, такого собі доставщика вибухівки з Європи. Мовляв, бомби завозили через Туреччину та Грузію і ховали в електроплитах. За сценарієм росіян, саме за такою схемою підірвали залізницю у Поштовому, понівечили Керченський міст і ліквідували пропагандистів Дугіну і Татарського. Тобто, ймовірно, Еф Ес Бе вийшла на себе саму. Так звані докази, знайдені в бранців, ще промовистіші: українські нагороди, краватка з тризубом і погони розвідників старого зразку. Вочевидь, без них диверсанти на завдання не ходять. Ліквідацією російських посіпак за сценарієм окупантів опікувався заступник керівника Офісу президента України Роман Машовець. Приплітають і очільника ГУР Кирила Буданова. Сергій Аксьонов заявив про бажання зустрітися з бранцями та запевнив у могутності російських спецслужб. А представник української розвідки Андрій Юсов відповів, що не бачить потреби коментувати інформаційно-психологічну спецоперацію ворога. Він вважає очевидним той факт, що Ерефія боїться України та українських спецслужб. І правильно робить, тому що відповідь за всі воєнні злочини неминуча. Гідна реклама для російської Пе Пе О. Більше сотні рятувальників зночі приборкували пожежу найвищого ступеня поблизу Тамані, що по той бік Керченського мосту. Полум'я після прильоту невстановленого дрона охопило один з резервуарів Таманського перевантажувального комплексу в селі Волна.
Попередньо йдеться про кількадесят тисяч тонн нафтопродуктів. Сам комплекс експлуатується всього трохи більше десяти років і здатен одночасно приймати чотири судна. На кадрах видно, що перший апарат, який прямував до нафтобази, збито, однак другий дістався цілі. Окупанти стверджують, що атакувала Україна і благають не знімати важливі об'єкти. Величезну хмару диму та навіть полум'я добре бачили з цього боку протоки у Керчі.
Корреспондент сайта точка ру находится на вершине горы Митридат. Сейчас начало седьмого, пятьдесят два. Все еще продолжается горение на нефтебазе в поселке Волнарка.
Відстань добрих двадцять кілометрів, а місцеві жителі знову заговорили про неминуче повторення минулорічного фаєр-шоу на так званому Кримському мосту.
Хорошо.
Бахмут під постійним ворожим вогнем. Українські воїни тримають західну частину міста і фактично скували величезне угрупування найбоєздатніших російських підрозділів. Про це розповідають бійці дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» у нетривалих перервах між боями. Вони, як і решта гарнізону, усвідомлюють свою місію – тримати навалу скільки це можливо, поки побратими і новобранці готуються відвоювати своє.
Ми їх тут скували, і вони не можуть перекинутися на другі напрямки. Тут як і десантура, рязанські десантники, тульські десантники, іванівські десантники. Були навіть морпіхи, ті, що під Угледаром, Тихоокеанський флот.
Росіяни кидаються в постійні штурми, а спроби заволодіти Бахмутом тривають вже скоро рік. Українські воїни дивуються масштабом навали та кількості окупантів. Попри шалені втрати в росіян, їхня піхота ніби невичерпна. Втім, ентузіазму в них явно поменшало, кажуть холодноярівці, згадуючи зимову битву за Бахмут. Тоді, за їх словами, бої були найкривавішими.
Вся їхня ця затея в Україні вся звелася до цього городка, який, об який, об який вони б'ються вже, вже скоро майже рік. Понесли такі втрати, там, я не знаю, деревня Полуніно, там, или там Сталінград і все остальне віддихає.
Окрім Бахмута, російські загарбники шукають слабкі місця в обороні Мар'їнки, додає Генеральний штаб. Там підтверджують, що саме на сході московити зібрали усе, що здатне ефективно воювати, і за добу здійснили більше тридцяти атак.
Єдиного свідка облави в оселі Абдурешита Джепарова не пустили на судилище. Це була дружина правозахисника Ніяра Ібраїмова, яка хотіла засвідчити, що окупанти вкотре збрехали, лише щоб кинути чоловіка до буцегарні. дванадцять діб арешту Абдурешиту Джепарову дали за буцімто непокору російським силовикам. Мовляв, правозахисник намагався повернути ноутбук, який забрали окупанти.
Я не знаю, как можно сопротивляться, когда за тобой ходят два вооруженных человека, следователи и там понятые или свидетели. Я не понимаю, это вся абсурдность этой ситуации видно, очевидна. Но что делать? Будем ждать теперь, когда мужа выпустят, будем ждать его дома.
Абдурешит Джепаров має вийти зі спецприймача у Сімферополі сьомого травня. Минулого року окупанти вже заарештовували його на п'ятнадцять діб за надуманим приводом публікації нацистської символіки. Правозахисник поперек горла окупантам вже не перший рік. Росіяни тероризують родину Абдурешита Джепарова з початку окупації Криму. У дві тисячі чотирнадцятому році російські бойовики у чорній формі викрали його сина Ісляма Джепарова та племінника Джевдєта Іслямова, доля і місце знаходження яких досі невідомі.